Підключення до тахографів. Віддалене зчитування даних з тахографа та картки водія. Отримуйте відомості про час праці та відпочинку водія, інформацію про зупинку та простої, дані скан шини. Відстежуйте дотримання маршруту, швидкість руху та пройдену відстань. Завантажуйте дані з тахографа під час закордонних поїздок без потреби відвідування сервісного центру. Автоматизуйте скачування даних з тахографа з відміткою про завантаження даних. Контролюйте дату калібрування пристрою. Зберігайте завантажені дані. Формуйте інформативні звіти та аналізуйте кожну поїздку. Отримуйте комплексні послуги GPS-моніторингу, контролю пального, підключення до тахографів, контролю вагових та обробки полів агродронами від лідера українського ринку.